І всім привіт, друзі, з вами я, український геймер, і сьогодні ми будемо відкривати crate. Міні-відкриття. Погнали. Відкриваємо фатюри crate, і в нас випадає Фатюри Клокмен. Ммм, крутий персонаж. Так, відкриваємо клок кейс. Пундельмен, ну ладно. Та знову не везе. Последній crate. Хоч би Лега. Ні. Ну, а з вами був я, український геймер. Ось так мені вийшло відкрити. І от мій інвентар. І всім па-па-па-па. Нарешті я отримав фатюра. І всім па-па-па-па. Не забувайте заходити в мій телеграм-канал і в діскорд сервер. І на мой, і на посилання моєї команди. Всім па-па!